Вітаю всіх на каналі Мої Бджоли. Ой, аж окуляри зніму, бо дуже затемняє. Сьогодні вийшло сонечко, тож хочу вам показати таке невеличке включення, чим займаюся і що діється у мене на пасіці. Загалом трошечки робочий безлад, але зараз натягую дріт на рамки, у мене їх небагато залишилося. І ще не натягнутих, там невелику частину знайшов, і там ще є в складі. Зараз піджимаю хвости, так як вам казав, що влаштувався на роботу дослівно вчора. Тут застиває віск, я його там сильно укутував. Вчора також перетоплював віск. Не знаю, в якому він зараз стані. Вже застиг. Він, мабуть, ще теплий. Ні, вже все, в принципі. Знімав вам, як я дістаю цей віск, але мікрофон розрядився. Цей. Ну, такий от комочок вийшов. Ще там пару млинчиків чекають. Оце зі шкрябою буде готово. Коротше, розрядився мікрофон і немає світла зараз підзарядити, тому вже так дознімаю. Ось ще пару млинчиків чекають. Це вони так набрудно перетоплені. Їх треба по другому разу ще. Ой, блін! По другому разу ще перетопити. І треба поміняти буде на вощину, так як у мене і на 145, і на 300 немає зараз уже практично вощинки. Також стоять перетоплені рамки. Їх треба почистити ще буде. Є ще не перетоплені у мене теж. Ну і цим теж займаюся. Але це не основна тема відео, тому що ось такий зараз відбувається обліт. Трохи сонечко зайшло, поки я тут балакав. Але, тим не менш, бджоли, можна сказати, що активно облітуються. Нагадую, що сьогодні це у нас 22 листопада, вже майже грудень місяць, але бджоли вийшли на обліт. Що це означає? Це означає тільки позитив, тому що дозимувати їм буде набагато-багато простіше. Але ось бачимо, що основна все ж таки частина бджіл, вона в такому не в клубі, але все одно зажата. Це недостатньо таке тепло, щоб вони прям масово облетілися. Вчора вони у нас теж так само літали, можливо, трохи менше, але тим не менш літали. І дивіться, ця сімейка активніше. Може, трохи вийде сонце, і вони ж сім'ї не одночасно облітуються. Пригріє трошки, виманить їх сонечко і теж підуть на обліт. А тут є рамки з рештками меду, такого закристалізованого, але вчора у нас прийшов сильний дощ, що дає бджілкам іще змогу підбадьорити себе таким пізнім взятком, якщо можна так сказати. Гріються, їдять, кайфують. Також бджілки із апіксів просинаються, потроху виходять на обліт.
Більше так якось хаотично. Політали, вийшло сонечко, політали, зайшли. Знову політали. Вон деякі вулики практично бджоли не виходять. Треба було мені саме в обід починати записувати відео, але не знав, чи буде така погода. Бджоли зараз на самий такий активний виліт пішли. Так викучуються, гріються на стіночках, потроху їм припікає. Ну і дуже це хороша картина, що бджоли, які, наприклад, після обробки не вилітали там пару тижнів назад, то зараз у них точно є змога це зробити і полегшити собі подальший перебіг зимівлі. Ну, немає що тут більше казати. Дуже радію, що є така ситуація. Ну і однозначно це має добре позначитися, тому що їм тепер залишиться якісь 3 з чимось місяці, якщо все нормально, пересидіти. І я вже з досвідом попередніх зимівель думаю, що все буде окей. Давайте вам ще приближу. Ось така ситуація. Ну і на цій позитивній ноті піду я вже працювати. Поставте лайк, якщо вам відео сподобалося. Ну і всім пока.